Одного разу ведмедик грався конструктором і з-поміж кубиків помітив брусок. Його дуже зацікавила довжина бруска. Вирішив він довжину бруска виміряти за допомогою кубиків. Тож давайте, дітки, допоможемо ведмедикові. Виміряємо довжину бруска. Спочатку на брусок поставимо жовтий кубик і позначимо його цифрою один. Біля жовтого кубика поставимо синій кубик і також позначимо його цифрою один. У нас залишився ще один кубик рожевий, тож поставимо і його і позначимо цифрою один. Дітки, а скільки всього кубиків помістилося по довжині бруска? Вірно, три. Скільки тут жовтих кубиків? Один. Скільки синіх? Один. Скільки рожевих? Один. Тож число три можна скласти з трьох одиниць. Молодці! А тепер пограємо в гру, дітки. Потрібно уважно поглянути на картки і сказати, де знаходиться той чи інший предмет. Тож будьте уважні і починаємо. Де знаходиться клоун, діти? Попереду, позаду. В якій руці пластилін? У лівій, у правій. Де знаходиться м'яч? Вгорі, внизу. Де знаходиться яблуко? Вгорі, внизу. Де горить світло? Вгорі, внизу. Куди летить ракета? Вниз, вгору. Де знаходиться яблуко? Під столом, на столі. Де сидить мишеня? На кріслі, під кріслом. Де знаходиться мураха? На грибі, перед грибом. Де знаходиться виноград? В кошику, перед кошиком. Де знаходиться роза? За вазою, у вазі. Де знаходиться рибка?
В акваріумі, перед акваріумом. Де знаходиться мавпочка? Вгорі, внизу. Що робить хлопчик? Спускається вниз. Дівчинка піднімається вгору. В якій руці пензлик? У правій, у лівій. Молодці, дітки! Пограємо в гру «Знайди пару». Молодці!